Е, ну, стандартні реквізити, як ви бачите, стандартні реквізити тест-кейсу. От, коли це назва, title, статус, там, area, куди воно відноситься, step и.
Можна створити зразу багу з
Можна. Прошу?
Багу можна зразу створювати
Так, так, так. Тут є лінки, що можна зразу і створити, створити багу. На горі є віконечко New, то якщо ми вже щось знаємо там чи щось, ми можемо створювати і багу. <clears throat> Ну, в основному тут відкриється пусте вікно. Тобто ви будете самі набивати Steps to Reproduce. От, якісь.
А, тобто не дублюється тут степи зразу в багу, просто.
У цьому випадку зараз ні, тому що це є менеджер самого кейса. То зараз на цьому, в цьому от екрані ви, ви конфігуруєте сам кейс. А у наступному екрані от є е, вкладочка, якщо ви бачите на горі, це було plan, попередньо це було plan, тут зараз це тест, і тут є test run, run tests. От, і це вже інша, інше середовище, інша функціональність, яка відповідає за проходження самих тестів. От вам було дано, наприклад, там скількись там п'ятдесят тестів, скількись десять пройти. В даному випадку тих самих сім тестів, от, які були раніше. От, і е, є просто, е, тут є статистика вже розбито по статусах failed, passed, blocked, активні, також не пройдені. От, і є можливість, отут кнопочка Run, поки задізейблена, виділити тест чи групу тестів, і коли ви запускаєте Run, тоді запускається сам процес виконання. От, і от сам процес, він досить цікавий. От, я тут, звісно, теж клієнтського сайта не, не ставив, ставив наш. От. І от ото все вирізане, це є назва тест-кейса. Тут теж були step и, той самий кейс, ті самі step и. І е, сам тест-менеджер, він згортається в маленьку штучку зліва. Може, можна і поміняти, не знаю, не пробував. От куди він має, має, має приатачуватися. І на іншій частині екрану вже сам проект. Тобто воно досить зручно, щоб використовувати, тому що кожен step я бачу перед очима, я бачу, що робити. Якщо це якісь пререквізити, чи якщо якісь shared steps, то вони розгортаються і теж кожен крок можна проходити. Якщо я їх вже пройшов, я просто не чіпаю, і кожен наступний, е, ну, кожен, кожен крок я можу відмітити, він пройдений чи не пройдений. От, е, якщо він пройдений, все хорошо, йду до наступного. Якщо не пройдений, то тут є можливість е, створити скріншоти та фотоапарат. Бачите, як частинки екрана, так і всього екрана, але нема можливості редагувати от, самого скріншота. Тобто ви сфоткали, і воно вже зразу поміщається в тест-менеджер. І ну, ми знайшли, звісно, workaround. Ми переважно спочатку робимо скріншот і щось малюємо, а потім скріншотимо скріншот.
Ну, там
От.
до самого степа де comment.
Людина завжди викрутиться. Прошу?
До самого степа, де файл, де файл, е, де впав, то можна і комент записати.
І коменти, звичайно, звичайно. Тобто коменти коментами, але деколи візуальна інформація, вона ще, ну, набагато теж корисніша. Бувало таке, що я коменти написав, і ніби детально, і ніби класно, а тут хлопець, ну там девелопер приходить, каже, тут нема лінка на, на скріншот. От, не, нема цього. Ну і що, зробив я лінк. Там просто була ситуація, що я зробив спочатку скріншоти, а потім їх поудаляв випадково. От, ну і з багу зарепортив все, лінк лишається, а файла вже нема. Хлопці ніяк не могли роз, зрозуміти, що там сталося. Вот. А штука, в принципі, полягала в тому, що в одному візарді, в нижній лівій штучці на два пікселі з'їхала, <laughs> з'їхала лінійка. От. Тобто, ну, різні, різні ситуації. От, тут на кожному степі можна його зафейлити чи пройти, от, і зробити коменти, і по коментах написати, і, знову ж таки, <clears throat> створити баг-репорт. Баг-репорти, кейси, user story, до яких вони відносяться, все лінкується між собою в T F S, і, в принципі, потім дуже легко відслідкувати, що було тестовано, які вимоги там були, який test case проходив, тобто тоді яка бага була створена. І досить, ну, зручно це все вкупі тримати. От, раніше в попередніх підходах у нас було декілька систем, які використовувались паралельно. Баг-трекінг був в одних, знову ж таки в коментах ми писали ссылки на T F S story, потім ще щось, і, ну, це було, це було дуже важко. А, якщо взяти Test Manager, Tracking Everything я назвав, да? От є нова таба на горі, називається Track. От, і в даному випадку це є bug tracking. Так? От ми знаємо баг-трекери. От, то е, в цьому випадку ми маємо такий підхід, що ми розділяємо баги на enhancement. Тут просто work item створюється як баг. От, хоча є і просто, ну, T F S дозволяє створювати різного типу, типу е, айтеми. От, ну ми поки що все робимо багами, от, ну тільки якщо це не відповідає, от, переважно, що таке quality assurance, ми теж ще спочатку, я теж таке питання мав, але потім думаю, це, ну, в самому базовому понятті ми перевіряємо, чи то, що є, відповідає тому, що хотіли. Да? А то, що хотіли, воно переважно записано. От, записано, тому що якщо нам скажуть, то вже таке, там, ми так зробили чи так зробили. Навіть якщо якісь зміни, чи якась імплементація окрема, чи якась інша річ, ми це по-любому записуємо в user story, щоб потім воно не втратилося на U A T, наприклад, на тестування чи десь інакше, щоб не вилізли, ну, лишні запитання Вже, тобто кожну якусь частину зміни функціоналу, зміни в процесі ми стараємося документувати. От навіть якщо це не встигає бізнес-аналітик, то я деколи просто беру всю переписку, яка там була, бере то п'ять, шість, десять листів, копіпейщу і в цю історію, от, і в кінці як ремарку пишу, що от вирішено так-то і так-то зробити, читайте переписку. От, коли мінус там нема чи якихось інших. От, щоб просто, ну, в кінці кінців вже знати, от, дефект у нас то, що не відповідає існуючим вимогам, от, а enhancement вже, відповідно, це річ, яка би була краща, що можна було би зробити, покращити. От, в даному випадку е, ми маємо е, зі сторони мої query, тобто це query будь-які, query на, на user story, на ітерацію, просто new query, якісь випадки, не знаю, що там таке навіть є. От, і дефекти. Дефекти у цьому випадку ми маємо по, інтер, по ітерації другій релізу. От, і є певна, певний перелік баг, є їхні статуси, все ми бачимо. І е, в кінці, е, в кінці, якщо глянути попередню сторінку, де є тест, де є тест, тут є три великих таби, да, і є ще маленькі таби, де є Run Tests, Analyze Tests і Verify Bugs. То не виходячи з тої тулзи, з тої тулзині можна робити все. От, в принципі, деколи мені легше в, наприклад, веб-клієнті T F S відкрити багу, щось зробити чи user story. Деколи легше прямо зі студії щось підняти і, і поміняти. Тобто я не обмежуюся тільки цим. От, тому що тут інтерфейс, до речі, по юзабіліті дуже хороша була річ. Цей інтерфейс, він був незвичний. От я зразу по собі був відчув от цю можливість. Я десь я в'їжджав, певно, ну, до тижня часу, от, привикав до нового інтерфейсу. От, тому що цей інтерфейс, він відрізняється концептуально від інтерфейсу Visual Studio. От, і тому там зареєструватись, пройти далі, створити те, залізти туди, знайти property, ще щось зробити. Це було важкувато перший раз, але потім вже от з часом зараз вже адаптувалися. Тобто ми досить нормально знаємо, потім ми вже е, трохи підівчив інших, показав, як це робиться. Потім вже інші мене вчили, показували, як, як робити. От, і в кінці кінців, ну, ми вже навіть пробували використовувати е, записи дій е, з експлораторі тестінга, щоб потім зробити е, Coded U I тест. От, тобто ми наклікали щось на інтерфейсі, зробили якийсь порядок якийсь дій, який потім буде багато разів повторюватися. От, передали це в студію, цей запит, і студія генерує Coded U I. А Coded U I – це ті самі набори кліків, фактично. Там підхід трошки інакший, там треба запустити, прописати. От, і потім, можливо, вже коригувати це в, мові програмування. От, ще поки що ми це не, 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 не імплементуємо дуже так серйозно, ми це можемо запропонуємо клієнту і продамо, от, але як на майбутнє ми тренуємося, працюємо. А, так, це бачили, це бачили. А, от, так що, якщо тут, наприклад, Analyze Test Runs, тобто коли який тест, який запуск тестів, так, пачка тестів була виконана, скільки часу воно тривало, які були коментарі до того, хто там писав, які баги були зарейзані в цей, в цей час, тобто хто це робив, звичайно, скільки часу це зайняло. Тобто все-все-все фактично зберігається в цих test runs. Потім в Verify Bugs можна брати і верифайти баги, я вже клікаю на лінки. Це вже серйозно. Коли Verify Bugs, то можна <clears throat> перевірити ці баги, і знову ж таки вони, наприклад, є фейлені тести, от, і баги, які з ними, які з ними залінкані. Да? Тобто цей, цей, цей тест впав, такий-то баг був, був створений. Тоді, коли я verify баг, так само баг пройшов, значить тест знову ж таки нормальний. От якщо на одному тесті було багато баг, то тоді після всіх багів, коли всі баги вже зафіксені, цей тест стає нормальним. Passed. От. В кінці кінців а, там є track і Organize. Я просто пройдуся по менюшці. Це така, це. І ми можемо визначити середовища. Середовища, на яких тестуються. Тут воно не пов'язано з конкретними системами, з конкретними комп'ютерами. Для цього є трошки інша функціональність, там називається Testing Labs. І в цьому випадку ми просто визначаємо конфігурації, от, узгоджені з замовниками, на чому буде тестуватися. Якщо я беру, наприклад, там V C Development і щось, то ми працюємо з дев'ятим браузером, з дев'ятим експлорером тільки. От, сервер такий-то, операційна система така-то, там I I S такий-то, наприклад. Є певний набір зараз. І е, в такій конфігурації тестується середовище. Да? Потім, коли є нова конфігурація, наприклад, чи треба compatibility зробити, то ми додамо нову конфігурацію з якимось новим розширеним, ну, чи просто зміненим, зміненою вимогою. Ті всі тести, чи пару, ну, певну кількість тестів, да, переасайнимо на нову конфігурацію, на нового, ну, чи, чи користувач, ну, користувача, тестувальника, який знову ж таки пройде ті всі тести. От, в чому позитив, в чому клас, ну, класна річ тут? Всі запуски тестів, час проведений за тестуванням, все це логується. Тобто не можеш потім сказати, там, ну, клієнт скаже, там, ти оце не протестував, от, або докажи мені, що ти дійсно це тестував, що ти дійсно стільки-то часу там провів, чи якісь інші речі. От тут воно все логується, тут воно все може вибіркою бути взяте і віддане клієнтові. От, так само кількість тестів пройдених, кількість запусків тестів. От, всі-всі ці речі дуже легко вибираються вибірками. От в цьому випадку, да, там прості, прості відоміше з, з чого? З аксесу, певно, да? Вибірки наші. От, і є середовище Lab. Воно в даному випадку деактивоване, але просто пару слів про це скажу. На майкрософтовському віртуальному середовищі є можливість створювати машини і лінкати їх до Lab Center. От, ми поки що маємо не майкрософтовські VMware, от, но я теж зараз дивлюся, от, досліджую поки що, як можна VMware приконектити до цієї штуки, щоб комп'ютери вже були всередині lab середовища і вони потім дуже гарно, ефективно менеджаться. Є можливість збирати всі лог-файли, які, які вибрані. Тобто, якщо є якась певна бага, тоді не треба брати кусочок звітом, кусочок звітом, щось писати, щось, ну, якісь речі робити, а е, інформація про стан системи, сервера, клієнта, ще чогось, бази даних буде зібрана, логи будуть зібрані і просто додавлені автоматично до, е, до, ну, до самої ваги. От, зараз це поки що вручну, поки що ми лінкуємо це все вручну і приатачуємо файли вручну. От, звісно, все це коштує гроші, да? Там M S D N підписка треба було, ще щось. От, що ми на, на зараз на майбутнє дивимося, от, то Microsoft все ж таки сертифікує, да? І рівень спеціаліста по, ну, якщо він має певний сертифікат, да, в мене там диплом звідси, диплом звідси, от, но все-таки сертифікати відомих компаній — це корисна річ. От, порівняно за невелику ціну, якщо так взяти, вони пропонують екзамени, там, і я думаю, на найближче майбутнє от піти і оце от здати, ще трошки потренуватися. От, і а, там создание и настройка планов тестирования, управление тестовыми случаями, управление выполнением тестов. Елементарні речі. І, в принципі, можна вже отримати якийсь папірчик, да, і казати: ребята, давайте мені більше грошей. От.
Можна питання? Там на попередній скріншоті писало, що не для України. Е, Як здавати тест?
Не для України. Ні-ні, not in Ukraine, знак питання там в кінці.
А зверху мова.
Там в кінці знак питання. Якщо ти not in Ukraine, то він тобі іншу мову дасть.
А є можливість, наприклад, онлайн здачі тексту, тесту, щоб не їхати, наприклад, в Київ там, чи Харків, чи ще кудись?
Найближче Львів. Мені здається, що Львів.
От, онлайну тут, здається, немає. От, хоча підготовка може бути індивідуальна. Тобто готуватися можна самому, є відео, є M S D N, є куча всього, що можна почитати, розібратися. От.
Минулого стаття насправді виходила якраз з центру.
Як ви імпортуєте результати? Чи імпорт...
Прошу?
Ви імпортуєте результати виконання тестів?
Ще раз, будь ласка.
Імпортуєте кудись результати свої виконання тестів? З H T M L, X M L, е, як?
Е, в смислі? Експортує.
Експортуєте.
Е, звичайно, звичайно. Це в е, <clears throat> імпортуємо, по ідеї, навіть імпортуємо теж. Ми, коли test case робили з самого початку, ми знайшли цікаву е, тулзень, яка дозволяла е, великі тести, які ми вже мали в Excel, імпортнути туди. От, но там не було можливості shared steps робити, тому вже всі наступні речі ми все одно треба було ці test case и трошки міняти, додати їм shared steps. От, і в наступних ітераціях ми вже прямо набивали в самому тест, тест-менеджері.
Тобто тест-менеджер.
От експорт звідси куди-небудь можливий, тому що це Microsoft. От е, ці всі запити, які зроблені тут, а вони є в наявності і в онлайн T F S, от вони є в наявності і в студії, якщо через студію законектитися. А студія дає можливість експортувати ці речі вже в Outlook, в Excel, потім по Excel робити будь-які графіки, будь-які речі, тобто там дуже все гнучко. От. Е, так, і Advanced. Я спочатку підписався був на е, прев'юшку онлайн-студії, і вони мені безплатно були дали потестувати, подивитися, торкнутися до такої, такої дуже класної речі, як і тестування. Но потім в кінці кінців це все скінчилося. І знову ж таки, всі фічі по тестуванню. От ви, можливо, знаєте, що онлайн-студія, вона дає можливість для п'ятьох девелоперів працювати безплатно, там і, в принципі, досить непогані умови. От, но функція тестування для безплатної версії обмежена. От, і я вже коли, я хотів спочатку про це розказати, що от класна річ, там траля-ля, воно все майже так само, як і в, в цьому, в тест-менеджері. Но коли вже потім прийшов туди і подивився, вони кажуть: "Ребятки, беріть собі тріалку на дев'яносто днів". <laughs> Історія повторяється, історія та сама. От, тобто, ну, в принципі, в принципі, якщо шістдесят доларів США за місяць на Q A замовнику не шкода, там чи компанії не шкода, і це можуть бути невеликі гроші, це залежно від проекту, залежно від жадності, залежно від багато чого. Да? От, тобто тут воно, в принципі, досить, досить співмірно, щоб використовувати онлайн, онлайн Visual Studio, от, в Advanced версії, яка має можливість тестування. От, і онлайн-клієнти, вони майже ідентичні тест-менеджеру, який я вам показував. Тобто там все те саме, тільки ще трошки, можливо, там крутіше, красочніше, дає можливість звіти робити і все. От.
Так, Links. M S D N Forever для Microsoft. От, і я на Хабрі був хорошу статтю, це була така моя відправна точка. От, е, об исследовательском тестировании Microsoft Test Manager ще дванадцять на Хабрі. От тоді я вже почав був серйозно так е, дивитися. Ну і все решта, в принципі, було з M S D N взято. Ну і Google помощь, звісно, теж. От. Thank you very much.